Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Два дні, як я став власником такого от мотоблока чи мотокультиватора FORTE вісімдесят G три чи три G. Вирішив зняти оглядове відео. І буде цікаво людям, які щось хочуть купити подібне. Пізніше, звичайно, буде більше деталей, тому що я ще ним не працював. Я його ще навіть не заводив. Він так стоїть без потреби. Вирішив спочатку зняти такі свої перші враження, не працюючи ним, нічого не роблячи, а вже пізніше буде більше детальної інформації. В цьому відео розкажу про те, для чого він мені, що купив в комплекті, про ціну, ну і взагалі розкажу, між чим вибирав, тобто які були конкуренти. І взагалі, чому я вибрав саме Forte. Ну, перше питання, яке мене хвилює, це те, як правильно називати цей апарат. Мотоблок чи мотокультиватор. Теоретично, в такому плані, як він зараз є, на колесах, це вже можна назвати мотоблоком. Якщо колеса зняти, закласти фрези, це вже буде мотокультиватор. А в принципі, хто розбирається в тій темі, той, я думаю, напише в коментарях, як правильно це все назвати. Ну, насамперед скажу, що, ну, можливо, хтось новий на каналі, то їм буде цікаво це почути, а хто на каналі довший час, той знає, що в мене була більша техніка, трактор Т двадцять п'ять, про який на каналі є багато відео, який багато років стояв в цьому гаражі. Я його продав у двадцять четвертому році, землю віддав. Ну і в мене залишились тільки три-чотири сотки біля хати для грядок. Я думаю, що цього апарата для трьох-чотирьох соток хватить. Чому саме купив Forte і які були конкуренти? Ну, взагалі, такого розміру, такого плану мотоблоки починаються десь від чотирнадцяти тисяч гривень, мінімальна ціна. Але суттєва відмінність – це наявність оцеї крайньої О, крайньої пониженої передачі. Без пониженої вони дешевші, з пониженою дорожчі. Ну, я вирішив брати з пониженою, щоб не бігати за ним. Тому що мені спішити нікуди. До речі, про види робіт. Це буде фрезування і підгортання картоплі. Більше в планах нічого нема. Е, якогось там плуга купляти не бачу смислу, тому що я сумніваюся, що така штука може орати. А можливо, для експерименту осінню куплю плужок, щоб попробувати. Але це буде видно по тому, чи буде інтерес до контенту з такою штукою. Ну і прицепа також мені не треба, тому що є машина, при бажанні можна машиною щось перевезти. А от до мотоблока прицеп не потрібен, хіба можливо в майбутньому для покатушок, просто щоб покататись. А так, щоб щось зробити серйозне, то нема потреби, щоб щось возити там і такому плані. Е, якщо говорити про такі мотоблоки з пониженою, то є варіанти, крім Forte, Д Т З, вони трошки дорожчі, але там є якась серія, тепер нова К, то кажуть, що вони краще, але вони і дорожчі. Є ще варіанти, наприклад, Iron Agro. Вони якісь по розміру такі самі, але в них сім і п'ять кінських сил. Тут п'ять, тут сім, точніше, сім мотор має кінських сил. Але в мене є сумніви до наклейок, тому я вважаю, що сильно різниці, мабуть, нема. Якщо принаймні по розміру мотоблок такий самий, по вазі, можливо, такий самий. Ну, цей, здається, трошки більший, там щось біля дев'яноста кілограмів, цей десь має в районі сімдесят кілограмів чи шістдесят, десь так. Точно не цей. Тут є табличка, але вона щось в дуже незручному, в дуже незручному місці. Е, тому різниця була, ну, вибір був між Forte, між е, Iron Agro, між Татою дев'ятсот, ну і між Д Т З. Вибрав цей, тому що Д Т З дорожче, е, Iron Agro непопулярний, а вибирати між Татою і Forte також е, довго не прийшлось. Вибрав Forte, тому що, можливо, через деякий час захочу його продати. Forte впізнавана і популярна назва, там починаючи від бетономішалок і закінчуючи там генераторами і так далі. Багато є техніки Forte, тому е, в майбутньому, коли захочеться продати, то все, що Forte, воно буде е, в цьому, ну, більший мати попит.
Тепер, що стосується самого оцього мотоблока. Він ще не працював і не заводився в мене, але я вже наліпку здер, то він вже рахується як беушний. Бо знаєте, ще коли плівка, то ще як новий, а вже здер плівку, то беушний. Е, скажу зразу, хто дуже ідеаліст, то йому до такої техніки підходити навіть не можна. Тому що, як би там не було, це є дешеве і китайське. Тут є багато таких речей, ну, наприклад, наприклад, от важіль ка пе пе, він прямо отут це все болтається. Коли завести це, воно все дребежить в роботі. Те саме стосується там отаке лиття шкарадне. Там десь не десь є якісь царапинки, ну це можливо при зборці є царапинки, трошки вм'ятинка на бакові, отака. Я думав, що це я коли купляв, навіть не замічав. Думав, що це я в машині десь стукнув, але подивився на відео, де я знімав в магазині, то воно там на відео було. Просто я не побачив. Але це, ну, взагалі не суттєво. Взагалі, цей мотоблок мені обійшовся, його ціна, бо обійшовся це неправильно казати, тому що я купляв мотоблок і ще дещо докупляв. Але якщо говорити про голу ціну мотоблока і фрези в комплекті на восьмих колесах, то його в Тернополі біля автовокзалу хлопці продають по дев'ятнадцять п'ятсот гривень. <coughs> Можна купити дешевше, якщо він зібраний. Там десь в районі шістсот гривень, якщо він в пачці, в коробці запакований, це він дешевший. Ну, але тоді вже треба самому збирати, самому заливати масло в двигун, в роздатку, ну і бензин там. Можна було купити дешевше в синьому кольорі. Такий самий, тільки синій. Він трошки іншого року випуску, без оцього, оцеї пластмаси, оцих ручок і без оцього бардачка на телефон. Ну, чи на чекушку, кому як. В моєму випадку на телефон буде бардачок. Ну, такий, для краси. Цей, до речі, конкретно мотоблок, він двадцять четвертого року випуску. Є вже мотоблоки такого типу двадцять п'ятого року випуску, які з диференціалом, вже оцих ручок дві, і справа, і зліва, і там вже він трошки цікавіший, але, здається, в районі двох тисяч дорожчий. Чи півтора, чи дві тисячі дорожчий. Ну, це вже залежить від того, в кого які потреби.
Тепер по суті. сім кінських сил, моторчик. В комплектації було зіп і дві книжечки. То одна книжечка на двигун, а друга книжечка то просто форти. І що цікаво, що на будь-які мотокультиватори книжечка одинакова. Різниця лише в гарантії, що записують модель. Записують модель, яку модель людина купила. Чому купляв на базарі? Багато хто може написати, що в інтернеті є великі площадки, які пропонують дешевше. Я цим питанням цікавився, там, починаючи від десь чотириста сорок доларів є такі пропозиції. Але я вирішив купити готового, побачити, так простіше. Ну, не завжди можна чужим людям довіряти. А в цих хлопців, яких я купив цього мотоблока, я ще купляв генератор отакий. На каналі про нього є відео Д В Т. Це вже пройшло з двадцять першого року, четвертий рік генераторові. Думаю, з такими людьми можна мати справу. Ну і, звичайно, в мене така думка, що краще такі речі купляти на базарі в таких людей, що самі на себе працюють, у ФОПів, тому що треба підтримувати маленький бізнес. Хлопці собі їх замовляють, самі вручну там, коли нема клієнтів, збирають їх докупи, продають. То треба таких підприємців, одинаків підтримувати, тому що великі фірми, в них там і без того є прибутки. А так то мотоблок як мотоблок, восьмі колеса. Коли дивився на конкурентів, то мотоблок Тата мав такі колеса без камер, а з, з такими отворами. Не знаю, чи це добре, чи погано. Головне слідкувати за тиском, щоб не провернуло і не прийшлося зміняти камеру. Колеса кріпляться отак на шплінти, можливо, в майбутньому треба поставити замість них болтики, тому що це все не дуже надійно. Мають два положення колії, отак, а можна, в принципі, перекинути колеса місцями і буде дуже вузенько, там десь буквально тридцять сантиметрів чи скільки. Це так, щоб влазитись в рядок.
Ну, я ще це не перекидав. При бажанні можна, наприклад, отут дирки, тут ще є місце, можна отут через, скільки тут там, три сантиметри, через три сантиметри дирки просверлити і буде можливість звузити ще трошки. Для фрезування колеса знімаються, закладаються фрези. Вони мають з'єднання, тобто можна по одній секції закласти, можна дві, а можна отак, як є, по три. Ну і плюс є захист, диски для захисту рослин. Ступінь, ступінь це все не дуже то плотно, воно все має зазори, це воно ще не працювало. Те саме отут, так, якщо порухати, це все має отут на шестиграннику зазори, це ще фарба не стерлася, а зазори вже є. Ну, ще, можливо, треба перетягнути, перетягнути оці всі болтики, тому що провірити. Про те, чому він на ремнях, а не на редукторі, і про те, чому він бензиновий, а не дизельний, і про те, чому він повітряного охолодження, а не водяного, про це буде окреме відео, тому що це довго розказувати. Також в цьому мотоблоці є стандартне кріплення для косарки, хоч воно мені не потрібна косарка, але хай буде, бо в деяких мотоблоках тут просто квадратна, квадратна труба профільна виходить і підножка є, як опція. Ну, я вирішив взяти з такою штукою, мабуть, треба дотягнути, щось вона рухається. Болотнички маленькі, в деяких мотоблоках великі. Фільтр мокрий, ну там він ще поки що сухий, там треба трошки масла вляти. Можливо, залишу сухим, тому що в мене він в пилюці працювати не буде. Ну і плюс він винесений. Наскільки це ефективно, от попробую рівно зняти. Ну, ця точка і ця, ну, сантиметрів, ну, від сили п'ятнадцять перепад. десять-п'ятнадцять сантиметрів, яка там ефективність цього виносу догори, не знаю. Скорше всього, це лише маркетинговий хід. Ну, відкручу, покажу, що там всередині. Я ще сам не дивився. Просто поролонка.
Просто поролонка. Ну, зараз це все закладу на місце, бо спружинка вже покотилась. Ну, мабуть, не, до... не вийде все одним дублем зняти кадром, бо ще хочу завести. Так, по органах управління. Тут у нас регулюється цим і цим відпускається ручка. Можна вліво-вправо, можна вверх-вниз. Це в нас щеплення, ну типу зворотнє щеплення, чи як його назвати, тому що отак відпущений мотоблок не їде, нажати він поїде. Глушилка заводити або сюди оф заведено, заглушено, газулька, обороти, пальне, ну і заслонка для заводки сюди, потім сюди. Ну і шморгалка. Коробка передач одна назад, нейтральна, раз, два, три, вперед. Тобто понижена, дві і одна назад. Сцепний механізм стандартний, без всяких. Моторчик стандартний. Тут є пази. Теоретично, коли, коли ремні, коли ремні попустяться, можна моторчика потягнути трошки вперед. Взяв на ремнях, тому що я вже цікавився, ремні дорого не коштують, там десь в районі триста п'ятдесят чотириста гривень за два ремня, то не є так і багато. Цей ролик, сподіваюсь, буде ходити довго, а зрештою час покаже. Ну, зараз ще заведу, але вже треба за кадром скрутити фільтр і завести, тому що я його ще вдома не заводив. Ще покажу, що в зіпі. А в зіпі у нас дві книжечки. Це на двигун, а це просто, який би форти не купили, а книжечка така. Лише в гарантії вказано, лише в гарантії вказано, що оцей джі три ключик. Так, це вороток до ключика. І в такому от чехлі, в сумочці викрутка, ключики і стяжки.
Ключики такої собі якості. От, наприклад, приблизні ключики. Це що, сімнадцять, а воно тут. Що не сімнадцять, мабуть, шістнадцять треба. Ну, все рівно шістнадцять теж літає. Ну, але є ключики ріжкові, хай будуть. Може, вони і не пригодяться. Такий от зіпчик. Тепер будемо заводити. Тут у нас он. Ну, газулька десь, десь посередині. Так, тут що у нас? Е, пальне відкриваємо. Заслонка сюди. Тут нейтраль. Ще по логіці не треба, ну зараз розберемось. Як бачите, заводиться добре, але треба заробляти, доробляти деякі косяки. Отут біля у, гаряче, доторкнувся, воно вже добре нагрілось. Вигорає фарба чи що. Оця штука туди десь впирає, це її треба десь прив'язувати. Тут Це за тросики захищені, а оці проводка треба якось відвести сюди. Також те, що мені не сподобалось, це оця планка. Треба її, треба її там відпустити, підняти вище. Цей щиток. А тут поки що, поки що плюс-мінус. Оце біля вихлопної треба теж щось придумати. Ну, скоріше всього, просто візьму так стяжку і відведу, тому що буде плавитись ізоляція, тому треба отако сюди відвести і буде безпечно. Тобто ще треба приглядатись і дивитись. Ну, єдине, що я не можу зрозуміти, чому воно так дьоргає, чи то так в мотоблоках заведено. Тут не знаю, коротше, отак от треба зробити для початку. Коротше, нажимаєш оцю педа-, той, ручку, воно прямо аж дьоргає. Але я думаю, що мені вперед пониженої хватить. У мене тут з гаража до грядки метрів двадцять-двадцять п'ять дороги, то я якось дам собі раду. В майбутньому, в майбутньому буду спускати з редуктора, тому що непонятно, скільки там і чого залито. Скільки заливати, не знаю, в книжці нема такої інформації. Хто знає, скільки сюди заливати, бо я так бачу, я так бачу, що є от заливна горловина, то хто знає, о, треба перекрити пальне. Е, хто знає, той скаже, скільки сюди заливати. Ну і взагалі цікаво, що там залити. Тому подивлюсь, а скоріш за все, та не скоріш за все, а після кількох годин роботи буде заміна на нормальний ТАЦ сімнадцять і так далі. Довго я щось почав говорити, думав зняти короткий огляд, а вийшло говорю, говорю, говорю. Е, коротше, купив, а час покаже, що воно і як. Обкатку, мабуть, годинку-дві треба зробити, отак по подвір'ї покататись, походити за ним. А там час покаже. Грядки зробимо, все буде по черзі. Тому, кому цікаво, той слідкує за каналом, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Все, хто що думає, пишіть в коментарях, тому що під першим відео про цей мотоблок вже написали, що там мені буде рвати руки і так далі. Але я думаю, три-чотири сотки, то мої руки якось витримають, і то не в один день. Тому чекаю, чекаю від всіх зворотньої якоїсь реакції, особливо власники таких штук. Пишіть, пишіть, де його слабкі місця, на що звернути увагу і так далі.
Час покаже, як і що. Тому коментарі пишемо, лайки, підписки. Всім дякую за увагу.